Що нас чекає? Ого, у нас є Skittles. Сортуй карти. О, цікаво, яку швидкість поїдання я отримаю. О, ні, це повільно. У мене швидка. Це круто. А у мене середня швидкість. І це теж непогано. Ха, давайте почнемо. Що завгодно. А, подивись, як швидко я можу їсти. О, ідея. Знаєш, як їсти цукерки ще швидше? Треба покласти всі цукерки на стіл і лизати їх через соломинку. Ой, і я можу розділити їх за кольором теж. Це так класно.
Відкрий рот. Що?
О, мій язик жовтий. Ха, смачно. Цікаво, якщо я з'їм зелені цукерки, мій язик теж стане зеленим. Ох, класний яблучний смак. Подивимося. Ого, погляньте на це. Це круто. Якщо я з'їм всі цукерки одразу, тоді мій язик стане як веселка. Ох, подивимося. Та-да! Молодець! Іду.
Тобі розповісти жарт?
Ха! Ой, я нічого не зловив. Не хвилюйся. Хочеш, я кину тобі трохи цукерок?
На.
Ти піймав? Головне це цілитися. Ще один? Ой, тану. Що це таке? Це круто і весело. Вибач, я не отримав це. Ось ще одна цукерка і ще одна. Ура, я роблю це. Чудово.
Я їм цукерку.
Ось і все. Ой. Ну, гаразд, шкода.
Смачна цукерка. Мені подобається.
Давай швидше. Я знаю, як тобі допомогти. У мене є трубка тут. Це чудова ідея.
Це так, я теж можу допомогти. Як смачно. Що ви робите, злодії? О, все добре. Я зупиню вас зараз.
О, ні, ну ж бо, поспішай.
Гінь.
Він хоче перерізати наші трубки.
Було нормально. А, так тобі й треба.
Що? Ну, де цукерки? Ой. Ха-ха-ха. Цікаво, що буде далі. Ой, у нас є нутелла. Так давно я не їв шоколадну пасту. Розбирай машини швидко. Хочу отримати швидкість фастфуду. Ой, халепа. Це повільно.
У мене швидке вино.
Це круто. Я.
Чому? У мене середній. І я задоволений цим.
Ха, дурні. Добре, без образ.
Це хе-хе, я жартую. Ой, вибач, але я не чекатиму, поки ти спробуєш нутелла. Я зроблю це просто зараз. Чи було щось ще?
Ти зможеш це зробити.
Фу. Так. Це вибух. Треба використати ще один палець. Я можу спробувати більше нутелли і їсти її ще швидше. Як потворно! Це круто! А що, якщо я засуну всю руку в банку? Я просто геній. Це майже добре, щоб моя рука була вільна. Це буде подвійна порція нутелли. О, ти такий брудний. Це так смачно. І я не можу зупинитися. Здається, ти збожеволів. Я дуже хочу тренуватися і розповісти всім.
Ого, чоловіче.
Так, ми будемо чекати на тебе вічно.
Я закінчив.
Тепер моя черга. Ура! Як я можу з'їсти всю банку нутеллі без ложки? Я знаю. Я налю пасту прямо до рота, щоб не забруднитися. Так солодко. Я буду облизувати пальці. Я хочу ще.
Я теж.
Дивись, моя супершвидкість.
Дякую за.
Я можу зробити це так, що ніхто навіть не помітить. Що за жарт? Привіт, що сталося? Гаразд, я спробую ще раз.
І я теж. Щоб цього разу не обпектися, я підніму долоні догори. Так буде набагато більше нутелли. Як круто!
Що сталося? Я нічого не розумію. Де моя паста? От і все.
Смачно.
Гаразд. Все ясно. Тепер я зіграю цього злодія, як він зіграв мене.
Ой, боляче. Чому ви б'єтеся?
Зрозуміло. Я все бачу. Ти більше не побачиш нутеллу. Я сам усе з'їм. Хто наступний? Ура! Це буду я. Лишилось відкрити банку.
Це нестерпно довго. Дозволь мені допомогти тобі.
Дякую. Це дуже мило з вашого боку.
О, не вийшло.
Входім. Куда?
Ну, я краще так тобі допоможу розірви це. Дякую. Круто. Поспішай. Давай, давай. Ах, це неможливо витримати.
Я йду спати зараз. Давай, прокидайся.
Може, підемо? Я більше не можу.
Більше. Ходімо. Ух, нудно. Гей, як тобі паста? Ти її з'їв? Круто.
Класно. Ага.
О, нарешті. О, ні. Ого, у нас є морозиво.
І Боже, швидкого приготування фастфуду прошу.
То що? У мене є швидке. Всі готові? У мене середня швидкість, але є ціла банка морозива. Так. Швидше, будь ласка. Я теж хочу спробувати морозиво. Я помираю від голоду. Дай сюди. Ух, дай мені свою ложку. Гей, ура, починаю.
Ой.
Ложка застрягла. О, ні, я зможу її витягнути. Вау! Подивись на це. У мене тут ескімо. Круто. Тобі пощастило. У чому справа?
Ой, я замерзаю, але це морозиво.
Це так круто.
Це так смачно, що я не можу зупинитися.
Привіт. Нам потрібно розтопити його за допомогою пальника. Що? Це не займе багато часу. О, це правильно. Набагато швидше і безпечніше використовувати фен. Ось так.
Ого, дякую тобі сильно. Думаю, я вже нажився морозива. Ой, чоловіче. Ні, мені не потрібен тут вогонь. О, добре. Ах.
Чи можу я бути наступним? Ура! Почекай, в мене є чудова ідея, яка потребуватиме ложку для морозива та вафельний ріжок. Дивись, зараз я зроблю найбільше полуничне морозиво. Воно буде дуже смачне. Вау, давай, класно! О Боже, я ніколи не бачив такого величезного морозива в житті. Це божевілля. Я б теж хотів його спробувати.
Я згоден.
Це круто.
Мені це подобається.
О, так круто! Ну, я не про це, але хотів би сам спробувати.
Це дивно, як воно не падає. Не повинен був це казати. Ну, це прикро.
Мені дуже шкода, це було чудово.
Я теж хочу морозиво. Що? Здається, воно розтануло. Ура!
Що в цьому такого радісного?
Ідея? Ні, не можна. Ні. Ах, мілкшейк.
Що вона робить? О, це круто.
Га, ти весь мокрий зараз.
Студенти, ви в моєму мистецькому челенджі. Ви будете малювати предмети. Найкращий малюнок отримає приз. Давайте дізнаємося, що це.
Делла хотіла подарувати Ніко.
Ого, це милий попіт, неймовірний перший приз. У вас буде обмежений час, і ви будете малювати Skittles. Ого, і можете починати зараз. Давайте. Добре, я ніколи не малювала Skittles. Це має бути цікаво. Відкриваємо упаковку, але спочатку треба спробувати. Ого, дівчата, це справжні Skittles. Це дуже смачно. Я фанат цих цукерок. Ох. О, Ніку, ти зараз з'їси все.
І не буде з чим малювати. Дозволь показати тобі майстер-клас. Skittles? Це просто. Тобі лише потрібно облизати цукерку і приклеїти на палець. Ти можеш отримати повну і яскраву цукеркову фігуру. Просто подивися, яке серце у мене вийшло. Ідеально. Ніку, як тобі мої малюнки? Подивись.
О, воу, це виглядає
Як намалювати Skittles? О, точно! Я можу покласти цукерки в палітру. Якщо розкласти Skittles за кольорами і налити трохи води в кожен контейнер, ви отримаєте справжню акварельну фарбу. Ідеально!
Просто отак?
Я навіть не подумав про це.
Я абсолютно впевнений, що в мене вийде. Я точно зможу намалювати гарне сердечко такими кольорами. Подивись на це. У мене є кольори, але з Skittles. Чи це не дивовижно? Це круто. Мені обов'язково потрібно додати більше деталей. Тоді вийде набагато краще, ніж у Еллі. Як ти вважаєш? Мені просто потрібно налити трохи води на свій малюнок. І подивись на це. Він став більш кольоровим. Тепер мені знадобиться цей пензлик, щоб все змішати.
І мені подобається їсти Skittles. Це так смачно. Гей, ходімо, дівчата. Невже це справді все?
Але я навіть нічого не намалювала.
Ви помиляєтеся.
Еллі, поділися солодощами.
Ой. Нагодуй мене. Я в порядку.
Ах, як здорово папит розслабляє. Круто.
Вже закінчили.
Час наш.
Хлопці, зупиняйте роботу. Давайте піднімемо руки. Покажіть вашу роботу. Ні. О Боже, ти взагалі щось намалював? Це жахливо. А як щодо Елі? Елі вирішила зайнятися орігамі? Хоча я просила її малювати, це погано. Що у Стели? О, яке красиве сердечко з яскравими кольорами. Твій малюнок точно вартий призу. Ти зробила найкращу роботу, тому попит твій. Ось тримай. Ура! Я так радий. Попит такий класний. Я можу натискати на нього нескінченно. Зачекай хвилинку. Ой, він був призначений для Ніка. Так, це для тебе. Я хотів сказати тобі, що ти мені подобаєшся. Дурниці. Гей, перестань, Нік. Тобі теж холодно, Елі. У мене для тебе ще один приз. Це автомат для жувальної гумки. Радієш? Вона дуже смачна. Ти точно повинен за це поборотися. У тебе обмежений час, і цього разу тобі не доведеться малювати, а збирати пазли на швидкість. Час вже пішов.
Добре. Добре. Отже, дівчата.
Я професіонал у збиранні пазлів тут. І не сподівайся мене обіграти.
Ця частина тут точно має бути. Так, Чудово.
Ось дошка, ось вона.
Мені потрібен ще один.
О, Нік працює так швидко. Я можу забрати у нього всі пазли.
Могли б щось придумати.
Подивимось, як він тепер переможе. Де пазл? Ніхто не любить шахраїв. Я збираю пазл швидше за всіх і їм цукерки з Ніком. Зібрати цей пазл дуже легко. Тут так мало деталей, що я можу зробити це за кілька...
Секунди.
І я закінчу.
Залишилася остання деталь.
Пальник ось-ось загориться. Готові. Бачите?
Можливо, ні. Підказки. Підказка, вікно, моє намисто підніматися.
Я завершу пазл за кілька секунд і виграю. Я так втомився чекати на тебе на роботі.
Ой.
Ой, я навіть не помітив, що час вийшов.
Як це працює? Як щодо цього, це навіть не що трап.
Ні, це...
А як щодо Стелли? Жити загадкою, люба.
Стрибаю у нього. Добре.
Фроелі. Топ! Ого, ти єдиний, хто вирішив пазл. Молодець! Так тримати. Автомат з жувальними гумками точно твій. Забирай. Вау, це справжній автомат для жувальної гумки. Як круто це! Я б хотіла спробувати. Гарні цукерки. Дуже смачно. Я хочу ще. Я хочу всю гумку одразу. Дуже смачно. Давайте подивимося. Добре, я навіть можу спробувати надути з них бульбашку зараз. Подивіться на це, хлопці. Як вам подобається? Виглядає чудово, правда?
Добре, я знаю, як її вивести з рівноваги. Я лусну її бульбашку цією голкою.
Ой, Лусь. А чому? Вся жувальна гумка на моєму обличчі. Ой, ні.
Ні, моє волосся, мої брови. Ні, не дивись, я монстр. Ах, ми повинні повернути все.
Це було весело.
Так, це смішна ідея, Нік. Ні, ти огидний. Я повернув своє волосся і навіть брови. О, студенти, ви готові? Я приміряв ваше призове спорядження. Цього разу у вас буде корона. Вона виглядає неймовірно красиво. Це точно варто боротися за неї.
О, я подягла цю корону тільки для Стели, тому що вона моя.
Принцеса Ава.
Це буде найкрасивіша.
Гей, не дивися на нього. Він мій. Що я повинна зробити, щоб виграти корону? Ти повинна малювати наборами косметики. Сподіваюся, що всі впораються. Починаймо. Час спливає. Я люблю косметику. Це буде найлегша перемога з усіх. Я роблю макіяж щодня, тому намалювати картину на папері косметикою буде легше. Потрібно просто використовувати гарні відтінки.
Тим часом маленькі тіні.
Знаходячись з косметикою, це вперше, коли я тримаю її у своїх
О, я знаю це.
Чи є?
руках. Зазвичай вони не малювали так.
Ого, ось вона.
Лінія погляду. З цим допомагачем я точно отримаю крутіший малюнок.
Корона сама. Готово.
Тобі просто треба намалювати.
Майже.
О, в мене є одна.
Два.
Я спробую намалювати корону з.
І їх теж.
Ой, це так легко. Дуже легко малювати косметикою. Бачу, що Стелі точно подобається мій малюнок. Це вже добре. Так, що робить Еллі? Що?
О, який красивий макіяж я собі зробила.
Неймовірно мило, правда?
Ти вже малюєш корони.
Що ж,
Ну, все. Тепер моя черга перемагати. Треба трохи відволікти нашого молодого художника. Нік, подивись на мене. Ой, ні, я зіпсував малюнок Стел. Не хвилюйся, я виправлю. Зачекай секунду. Ні, не чіпай нічого, ти вже все зіпсував.
Ой-ой. Що? Як це виправити?
Виправ це.
Можеш взяти мій малюнок?
Поміняйте. Дякую.
Гаразд. Я можу це виправити. Можливо, просто ось так. І перекреслити тут, скласти там. І тепер у мене паперова корона, мабуть. Гаразд. Я знаю, що робити. Давай тоді розмалюємо корону.
Майже закінчено. Виглядає мило. Ой, у мене закінчилася фарба. Я хочу зробити корону з цими двома помадами. Це повинно бути неймовірно красиво. Я зроблю це швидше, якщо малюватиму обома руками одночасно. Залишилося зафарбувати всі деталі, і все буде готово. Додаймо фінальні штрихи. Що ще тут є? Давай. Трохи більше. Я зафарбую ці речі і. Ой, точно! Мені знадобиться підводка для очей, щоб додати деякі деталі. Що ще там є? О, точно, блискітки. Корона має сяяти. Цей блиск чудово впорається з цим. Краса. І ти сподіваєшся на перемогу? Ха, ну не після моєї корони. Ну, час закінчується. Клас, час показати вашу роботу. З кого нам почати? Час корони Стейлі. Занадто маленька. Мені це не подобається. Що в Ніка? О, паперова корона. Це оригінально, але це не малюнок. О, Еллі, ви намалювали неймовірно красиву корону. Я потрапив у топ-5. Ви, безумовно, варті цього.
Ого, так неочікувано.
Вау, це... Чи так добре мені пасує корона? Ого, ось і мій принц з букетом. Як мило. О, але принц огидний. Ні, тікай.
Мені потрібна тільки ця принцеса. Вона.
Перекус. Це для тебе теж. Ти заслуговуєш на цей чудовий букет. Ось, тримай. Дякую. Ах, відчепися від мене, монстр.
Де приз? Це дивно. Куди я його поклав? Ой, я зовсім все забув. О, тепер пам'ятаю. Зачекай. Ось він. Це найдорожча діамантова каблучка. Ви вже знаєте правила. Хто намалює найкраще, той виграє. Наступне, літаючи в хмарах, я очікую на найкрасивіші малюнки. Ця прекрасна, дивовижна, неймовірна каблучка. І час спливає. Цього разу у нас магнітні дошки. Я точно впораюся з цим дуже швидко. Я малював на цій дошці все своє дитинство. Мені потрібно теж почати малювати, щоб закінчити швидше, ніж Еллі. Мій малюнок точно вийде красивим. Ого, що Алі вдалося зробити? Ого, яке красиве кільце! Я теж хочу намалювати одне, але я точно так не зможу. Я точно не виграю кільце. Га.
Я знаю, що робити. Еллі, подивися туди.
Чудово.
Там був малюнок і нема малюнка. Ха-ха.
Пробував намалювати це знову.
Але коли?
Звичайний олівець.
Гей, поглянь на це.
Що? Де мій малюнок? Що сталося? О, я маю все повернути. О, що я зробив? Що? Це звичайний олівець. Ніку, це ти все підстроїв?
Я нічого не робив. Я малюю свій власний малюнок.
Добре, я візьму.
Твій малюнок теж. Ось так. Що? Та, ну Елі, це несправедливо. Ти така зла. Я не можу це витягнути. Давай, магніте. Ох, арх.
Все ще злий на Гага.
О, Боже.
Ох, я така чудова. Краща за неї. Я переможу. Час тобі з'явитися. Ой, гаразд, Стело, який жах. Що намалювала Еллі?
CB.
Що далі? Це красиво. Ви обидва намалювали дуже красиві.
І кільця. Тут лише маленький читач обере переможця.
Я думаю, я отримаю кільце.